Ми всі чекаємо його додому. Ми його дуже любимо. Він дуже хороша людина, але я не знаю, як він прийде з полону. Просто не знаю. Це дуже тяжко. Він сирота, кругла сирота. З його мамою я дуже багато попрацювала на Це Ге Зе Ка. Знаєте, як ото по молодості, ми всі в гуртожитку жили. Тільки вони на третьому поверсі, а я зі своєю родиною на четвертому. І наші діти іноді пересікались і бігали, гралися разом. Він пішов на срочку, і коли він був там, перебував, то коли треба вже звільнятись було, його на два тижні раніше звільнили. Ну от представте тепер на увазі, дитина купує торта, квіти, приїжджає додому, а там біля гуртожитку, бо він там проживав з мамою на той час, стоїть труна з тілом матері. Представте, мати нема. Батька він не спілкувався до, до, до цього моменту, я до цього моменту потім прийду. Ну, десь майже бі-, около двадцяти років вони не спілкувалися. А потім так вийшло, коли оце от ми, от ця у нас зустріч произошла, і оце він до нас прийшов додому, і з тих пір він, ну я якось увійшла в його життя, і ми почали спілкуватися, і, і потім я поняла, що це, ну, моя дитина. Я, ну, завжди мріяла про сина, і в мене єдина дитина – це дочка. І потім він мені каже, як ви думаєте, я хочу знову підписати контракт. Ну, для мене це був дуже е, больна тема, ми з ним дуже багато спілкувались на цю тему. Я була проти, щоб він знову йшов туди, тому що, ну, самі розумієте, коли кожен день ти чекаєш дзвінка, і якщо ти доби нема зв'язку, то дуже, дуже тяжко. Це дуже тяжко, ти починаєш е, метушитися, шукати вихід, де що, де дитина. Він каже, я спілкуюсь з батьком. Я кажу, так це ж добре, хоч щось, якась надія. Тут виходить, що от, а, батько захотів з ним також на контракт.
Пішов. Тут приходить тяжка звістка. На полігоні, от это от Широкий Лан, от это сімнадцятий рік, четвертого серпня, в одинадцятій ранку. На полігоні були учення. І батько оказався в бліндажі з побратимами. І залетів чи міна, чи снаряд, не буду вам казати точно. Ну, весь удар він прийняв на себе. Він загинув миттєво. Подзвонили, звісно, сину, він подзвонив мені, але я вже знала ще зранку за цю трагедію. І виходить, що він в цей день став круглою сиротою. Потім так от познайомив мене з будущою невісточкою, зовуть її Галинка, живе вона в Західній Україні. Это вот, чи вони розписались. А через рік, якраз на цей день, коли у нього був випуск, у мене син став татом. Так, так що у нас онук є Устимка. Ми дуже його любимо. І тому так вийшло, коли почалося це повномасштабне вторгнення, то, ну, кажучи, був шок. Це настільки був шок, і це при тому, що е, ми дитину відправили в Мангуш. Він, так як він закінчив військову академію, но так як він криворожанин, то його, та от, ну, как би він став працювати в нашій сімнадцятій танковій бригаді. Ну, він обслуговує САУ. І тому, виходить, коли він каже, нас відправляють в Мангуш сімнадцятого это вот, получается, лютого вони виїхали туди, а вже коли взнали, що починається от це повномасштабне вторгнення, потім їх через якийсь певний час перекидають під Маріуполь. Зв'язок, якби, щоб ви мали на увазі, ніколи не дзвонили, ми тільки переписувались. Ще що саме цікаве, перед тим, як виїхати в Мангуш, у мене з ним була розмова. Якраз у мене чоловік був на роботі, а він заїхав на день, каже, я вже завтра від'їжджаю туди. То він, этот, ми з ним довго балакали, він мені каже, як ви дивитесь на те, щоб я вас назвав мамою? А я кажу, ну як, я не проти. Кажу, якщо так буде, то тільки приємно чути таке. Тим паче вже десять років разом, тільки пережили, приємно. А потім, коли ми почали з Галинкою общатися, то вона мені каже, Наталочка, він мені відписав, що у них дуже кепсько. Він мені відписав, Що вони, у них дуже погано з боєприпасами, у них їжа осталася на один, на одну добу. Е, А потім він мені відписує, каже, у мене п'ятдесят два трупа. Я кажу, кого? Твоїх чи орків? Він мені каже, цивільних. Ми відрили яму, їх закопали, а орки валяються, їх ніхто, їх собаки їдять. Ну і, а потім він мені відписав, що так і так, що у них все закінчилось, вони відстріляли до останнього патрону, снаряду. Каже, ми будемо здаватись у полон. Це було дванадцятого квітня. Він відписав, що ми всю свою техніку знешкодимо і будемо здаватись у полон. Дуже багато відео продивилося, взяті у полон наших військовополонених. Спочатку я знайшла ще одне фото, де він в ангарі, а потім знайшла відео сепарське, де конкретно, коли їх брали в полон, а потім і туди ж потрапили і з Азовсталі. Це такий наподобі ангара, і там дуже багато чоловіків і жінок. Це вони всі докупи. І, і там я вже його побачила вживую. першого серпня сепари скинули допрос Вітасі. І тут мене взагалі прорвало. Видно, що він запуганий, бо він, і воно монтовано, тому що ракурси змінюються. Він на обмін стоїть, він як військовополонений, він на, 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 стоїть на, на обміні. І, і я скільки спілкувалася, і Свирищук, і потім, куди я писала, і дзвонила, то вони мені казали, що так, він стоїть на обміні, так, чекайте. Оце все, чекайте. Скільки чекати, не знаю. Получається, коли вони е, потрапили, їх було сто сорок три, е, коли вони питалися прорив зробити, вирватися з цієї та, от, Ілліча. Часть потрапила на Азовсталь, а частина повернулася назад. Із ста сорока трьох сорок три залишилось в живих. Це так, так Вітася надіслав. Потім з Галинкою зв'язався, оце коли перше був обмін Азовсталь, оцих, що тяжко поранених. Один хлопець зв'язався з Галинкою і сказав, що він живий, здоровий, заставляють вчити їхній гімн, співати, всяку та літературу дають. Ну, коротше, мізки промивають собаки. То виходить, що він каже, єдине сказав, тримайтесь. Я багато вам не можу розповісти. Він мені просив передати, я передаю те, що воно є.
Я горжусь своєю дитиною. Він, він, він також захисник Маріуполя, і він також чесно віддав свій долг. І він до останнього патрону вони відстрілювалися. І я всі ми, всі, хто хлопці, всі, хто в полоні, вони всі герої, всі до єдиної душі, дівчата, хлопці. Бо вони свій довг, долг виповнили до кінця. Вони герої.